На міжнародній кінологічній виставці, що проходила на стадіоні Локомотив, були презентовані кращі представники різних порід, Оцінювала їхній екстер'єр досвідчене журі. Це міжнародна виставка. К нам приїхали судді із Грузії, судді з Італії і суддя з Черкас. Проводять такі виставки, ми намагаємося визначити лучших селекціонерів. пород, выбираем самых, самое лучшее поголовье как бы, и, соответственно, даем награды. Касательно зрителей, каждый год мы видим э, рост. Людей становится все больше, ну, я думаю, все видно, да, как бы. Каждый год людей больше, рост есть, поэтому, я думаю, всем это довольно-таки интересно. Суворий відбір кращих собак головна подія на виставці. Серед традиційних представників відомих порід на огляді собачої краси були представлені і мало розповсюджені породи. Кожен рік у нас новий то мастів, А Сьогодні у нас американська акіта, бордовські доги, багато конокорса, багато нових пород ми відкриваємо для горожан. Основна ціль нашої виставки це. Научить жителей города правильному содержанию собак, уходу за ним. Мы готовим ребят для службы на границе Украины, наших для прикордонников наших, готовим для УВД. Мы бываем в детских садах, в школах, где работу проводим. По правильному содержанию собаки в городі. Тобто, така програма Собаки в городе. Серед великого спектру представлених на виставці порід є і доволі рідкісні, і такі, що набувають все більшого розповсюдження і в нашому місті. Порода Бульмастів називається, вона в Англії була. Собака телохранитель. Це у нас чемпіон п'ятікратної України і п'ятикратний чемпіон породи. Зовуть Пайк. Це самоєд. самоєдська собака. Компаньон для души собаку, контактная с детьми, будет хорошим другом для семьи. Эта порода называется золотистый ретривер. Мою собаку зовут Линда. Вот Порода самая добрая, которая существует в мире. У этих собак полностью отсутствует генагрессия, они добры к людям и к животным, ко всем одинаково. Вот Собака-компаньон, собака-поводырь, собака-спасатель. Від виставки отримали задоволені усі, хто там побував, і власники собак від здатності своїх улюбленців, умінням правною впевнено поводитись на рингу, і самі відвідувачі, позитивний настрій був забезпечений кожному, хто мав змогу поспілкуватись з цими милими тваринами.